Друзі, всім привіт! Сьогодні я став імпостером, прикиньте. Боже, що тут зробити? Вау. Я імпостером став. Оце мені повезло, друзі. Не знаю, давайте саботаж електрики зробимо. Так, саботаж електрики. Все. Бахнули. Бахнули игрока. Сейчас я репортну так. Чи як він там називається? Так, оце мені повезло предателем бути імпостером. Давайте за цього голосувати. Будем. 70 секунд ждать. Так довго. От, ну, я не розумію, хто цю ігру зробив і чому так треба довго ждати. Прям в лаву скинули. Так, один імпостер остався, пишуть. Я забув, що я зараз імпостер. Так, треба робити завдання. Угу, надо робити завдання. Угу. Ні, тут на мене завдання нема. Треба якось зробити так, щоб не спалитися. Надо якогось же чувака знайти. От дивіться, зараз перезарядка, я не можу. Надо подавати вид, що я вообще мирний член екіпажу, і надо якесь завдання робити, а то на мене зараз подумають. А тут може бути якесь завдання? Такс. Такс. Ой, тю, я не дуже. Я хотів отак зробити. Що це? Почекайте. А, надо. Все, тепер вона відкрилась. Ага. Так де игроки? Я хочу, щоб я когось уничтожив уже. Може, вони бояться виходять? Десь вони сидять оце. О. Ура, ми виграли! Всім до побачення, всім пока!